Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 13 вересня, середа 23-го року. <laughs> Саме любиме моє число, але ж не звертаючи на це, зробимо такий коротенький відеогляд по деяким формам, які ростуть на моїй виноградній колекційній ділянці. І чисто так по два слова про кожну форму, так, з особистих спостережень. Перейдемо до огляду, друзі. Так, друзі, значить, на ваших очах така цікава гібридна форма під назвою Азія. Це гібридна форма Віктора Калугіна. Була відома тим, що ягоди можуть бути тут до 7 см. Ну, в моїх умовах нема таких ягод, але ж таки до 5, там, 5,5 см. Ну, все, більше, мабуть, 5 тут є. Да? Чим ця форма цікава? Ну, по-перше, форма радує глаз, вона така оригінальна форма. Має вона тоненьку шкірку, яка не акцентує на себе увагу при їді. Смак тут гармонійний, але непоганий, друзі. Тут якісь нотки відчуваються, то лі фруктові, то лі якісь, ну, скажімо так, ну, непоганий смак. Тобто м'ясиста, така соковита м'якоть з тоненькою шкіркою і з непоганим смаком. Ну, на вигляд ви бачите, яка вона при достиганні якби набирає такий жовтий колір. З сонячної сторони має отакі, ви бачите, такий трішки загар, але ж він якби не псує. В моїх умовах форма була зріла на перше число десь вересня. Ну, такий оригінальний, якби симпатичний виноградик, можна сказати так. З особистих спостережень, форма не годиться на коротку обрізку. Я вам показую, дивіться, я якби раді експерименту лишав ось сучочки, ось бачите, один такий пеньочок, тут пеньочок, тут ось два пагона, тут два пагона пішло, але ж вони якби холості, тобто вона з перших вічок не залажує, ну, в моїх умовах показала так, по крайній мірі. А вже з п'ятої бруньки всі пагони пішли плодоносні. Тут гронка, воно, то тут гронка. Ну і пішло грона, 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 грона. О, значить, вивод який? Форма, може, тут все ж таки є азіатські корні, а в них є така особливість, що вони з перших бруньок не залажують якби врожай. Да? Так що треба так оставляти одну длинну лозу, ну таку, на вічок 12-15, або краще б ще б дві лози, ну такі, да. І тоді ви будете завжди з урожаєм. Тобто мати таку оригінальну ягодку цікаву. І, до речі, вона, як на мене, вона смачна форма. Форма Азія. Селекція Калугіна Віктора. Друзі.
А зараз на ваших очах гібридна форма Калуїна під назвою Взльотна полоса. Друзі, отаку вона має ягодку. Тобто маю дві прививочки. Це одна із прививочок. Дивіться, такі грони. Отакі гарні. Дуже крупна ягода. О, тобто непогана в неї врожайність. Воно ще це одна прививочка. І друга прививочка вже реалізована. Якби, друзі, значить, дивіться, що цікаво у цій зльотній полосі, не путать із взльотом. То зльотна полоса трішки йде позже, але має отаку жовту ягоду. Якби. О, воно, дивіться, я вам показую. Отака ягодка дуже крупна. І що цікаво, що в цьому, тобто раніше було таке легеньке мускатне послевкусие, тобто хрумка, дуже хрумка м'якоть із легким мускатним послевкусием. Цей рік я не знаю, з чим це зв'язано, мабуть, з тим, що якби немає якби дощів, о, і таке засушливе виходить і серпень, і вересень. О, мускат набрала просто такий яркий мускат. Да, тобто перша прививка, коли реалізовувалася, то покупці були в захваті. Дуже крупна ягода, хрумка із ярким мускатом. Ну, цікава, цікава гібридна форма. З особистих спостережень. Дивіться, ну це в мене прививочка, як я вам вже говорив, але ж, розмовляючи з багатьма виноградарями, то есть форма себе краще показує на власних коріннях. Тобто на власних коріннях вона і грони ще краще, і врожайність там непогана. Да, і це мені не один виноградар таке вже розповідав. В мене це прививки, але ж планую якби навесну висадити її на власні коріння, тому що виноград дуже якби ефектний, смачний, о, і риночний. Да, він якби подобається і покупцям, та й для себе форма теж дуже цікава. В тріску не замічена, хрумка м'якоть, і цей рік дуже такий яскравий мускат. Так, друзі, хочу показати вам ще одну відому форму селекції Віктора Калуна під назвою АЛВІКА. Тобто форма вже всім відома. В свій час дуже вона така нашуміла за счет такої дуже своєї такої крупної ягоди. Тут якби часть урожая лишилася. Чому часть? Тому що якби кругом я лишав по дві грони на кожний пагін. Тут дві, тут дві, ну, там де по одній, тут вже воно якби дорізалося. Ця форма, чим ця форма? Ну, для мене як цікаво, вона, по-перше, дуже крупна, вона не тріщить, вона врожайна, потужні грони має, дивіться, ну, гроняки такі.
Дуже великий, дуже великий ось. Я знаю, що я тут вирізав, якби люди заказували. Ну, такі товарні, то знімались такі грони. Ну, ягода крупна сама і цей. Але ж є якби такий мінус даної гібридної форми, тому що вона, коли при достиганні, вона плохо держиться, ягода сама возле гребіножки. Коли її ложиш отако в ящик, а потім піднімаєш, і вона сипеться там. Оце єдиний мінус якби цієї гібридної форми. А так одні плюси. Тут рядом дніпровський сувенір, лише залишки, тобто ми на це уваги не звертаємо, а це АЛВІКА. Дивіться, крупнючий виноград, високотоварний, уже давно-давно вже в моїх умовах стиглий. Є в мене там ще АЛВІКА рання, я називаю, чи АЛВІКА плюс, от вона не сипеться. Да, вона теж дуже крупна, вона відрізняється трішки. Ну, я її, якби, по-моєму, не засняв цей рік. Так. Раніше я показував в минулі роки, яка вона на моєму винограднику. Але ж вона не сипеться. Тобто, ну, мені оця АЛВІКА більше подобається. Вона коли повисить, всі будуть говорити, а вкус простий. Ну, а мені вкус якби непоганий. О, але ж така вона якби ніколи не хлорозить, врожайна, не тріщить. Ну, оце єдине, що є просипання, да, ягодок. О, але ж ягода наскільки крупна, що коли даже лишаються ягодки, то люди забирають якби без проблем. Тобто з грон посипалися, потім, коли люди забирають останній виноград, і не заберете, то заберемо без питань, тому що як, ягодка ціленька. Тобто, якби даже, ну, я не бачу в цьому такої великої такої проблеми, коли рознічно. Ну, для оптової торгівлі, да, це зрозуміло, що це буде проблема. А рядом, до речі, вже не буду я виключати камеру. Друзі, показую теж дуже такий крупноплодник. Ну, це форма Павловського Євгенія Григоровича під назвою МОНАРХ. Він же ж ХРЕЗОЛІТ. Ось тут, дивіться, крайня грона, трішки сонечко вилізло. Вийшло, бо тут далі йде тінь. Я вам що показую цю форму, дивіться, бо в багатьох з цією формою ну, не виходить. Форма просипається, має таку сортову властивість. Я вам кожен рік за неї розказував, як я поступаю, розказував. Ну, напевно, давайте і зараз розкажу. Я вам просто так бистренько так покажу, що форма Ось, якщо зірвати, я вам щось. Оці все, дивіться. Ой! Ну нічого, зараз. Дивіться, яка ягода. Ну хіба це може бути не подобається, а? Отака крупна ягода. Якщо взяти ось оці. Ну, крупнюча. Крупнюча ягода. У мене, я говорю, ладоня не маленька. Але ж дивіться, яка крупна ягода. Значить, і врожайність у мене, і грони, дивіться, теж все окей, да? І грони, і не по одной, а по дві, там, і по три грони, ось я бачу, висять. Значить, друзі, що я роблю? Ще раз розповідаю вам, дивіться, виноград, монарх, в нього є така сортова властивість просипатися. У мене це, до речі, кустик корневласний, тому що в привитому варіанті можуть бути проблеми. Я не знаю, як буде в привитому. Дивіться, примічено, що сорт монарх, він не любить до цвітіння, коли, ну, якби, коли багато питательних веществ, там азот особливо, да? Я за цей монарх, за ландиш вообще забуваю, навесні забуваю. Тобто, як правило, ми весною, да, коли потепліло, стараємося виноград там підкормити, там полить, щоб набрати зелену масу, да, то з монархом не потрібно це робити. Тобто я за нього забуваю взагалі, вообще не зелені операції, не поливаю, не водою, не підкормки. Вообще, якби, вообще за нього нічого не роблю. Аж потім, коли він оцвіте, да, тут двойники, тройники просипаються, вроді б то все густо, загущено. О, він якось там оцвітає, а аж потім, коли він оцвів і вже ягодки такі, як, ну, в стадії горошин, я роблю проломку, тобто вибираю двойники, тройники і потім починаю поливати. Тобто воно все потім доганяється, але ж по виходу буде мати гарний, гарний результат, друзі. Я вам наглядно показую, дивіться, яка ж шикарна врожайність. І так, монарх, він теж дуже-дуже, дивіться, я вам показую. Ось ось отаку. Крупна ягода, смачний, високотоварний виноград. Ну, тільки з ним потрібно, я вам сказав, що потрібно робити. У кого не виходить. Хто хоче якби спробувати, то я вам розповів, друзі. І в мене кожен рік, в принципі, непогані має результати. Ягода крупна, може бути реально до 30 грам. Тобто оця ягода, що я на ладоні держу, ну, за 20 грам це точно, а може навіть і 25 грам. Ось такі ягодки є.